Привіт! Сьогодні розпаковочка морозива від ласунка, яке називається «Кохаю» з арахісом 80 грам. Ще не куштувала це морозиво. Так зрозуміла, хто любить великий розмір морозива, той обирає морозиво «Кохаю». Ось це моя долоня, а це розмір цього морозива. Так що будемо його розпаковувати. Угу, не так то просто. Ну що, будемо куштувати. І ви спробуйте, як вам на смак. Арахіса тут небагато. В основному він зовні. Морозиво солодке. Така щільна консистенція. Ванільне покрите шоколадом з арахісом. Хто любить горішки в поєднанні з морозивом, рекомендую. 10 з 10. І взагалі, в цілому, воно не жирне, немає ніякого специфічного присмаку чи запаху. Звичайне морозиво. Таке, можна сказати, калорійне. Тому що його тут в порції дуже багато. Воно дуже велике. Дуже смачно.
От дійсно, хто хоче признатися в коханні, вгостіть дівчину чи хлопця морозивом з назвою «Кохаю». Було б прикольно. Як вам ця ідея? Все, як я люблю. Немає лишнього жиру. І начинка тут була б лишня. Воно дуже солодке, дуже приємне поєднання шоколаду з арахісом. Разом з ванільним морозивом. Тому, знову ж таки, рекомендую. Якщо серйозно, цим морозивом реально можна наїстися. Воно не сильно жирне, але ситне за рахунок горішків і вершків, які є в складі. Тому 10 з 10. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.